Доброго дня, колеги! Сьогодні ми поговоримо з вами про нейромережу, яка допоможе нам генерувати текстові конспекти до будь-якого відео в YouTube. Якщо ви втомилися від довгих відео на YouTube, вам вже набридло витрачати час на перегляд цілих відео, щоб знайти потрібну інформацію, то ця нейромережа саме для вас, вона заощадить ваш час та покращить ваше навчання. Для цього нам потрібно, по-перше, зайти в браузер Google Chrome і в правому верхньому куті віконця вам потрібно там, де ваше фото зверху, обрати три крапки в правому верхньому куті. Натискаємо. В неспадному меню ми бачимо команду розширення. Обираємо команду розширення і в додатковому меню обираємо «Відвідати веб-магазин Chrome». У пошуковій стрічці нам потрібно написати назву нашого розширення. Summary. Я бачу, що це розширення вже є. Я його натискаю, і у мене це розширення вже встановлено. І на синьої кнопки ви бачите, написано «Видалити із мого браузера». Тому я не буду зараз натискати, а у вас буде на кнопці написано «Додати» або «Встановити в браузер Google Chrome». Ви натискаєте на цю кнопку і, дотримуючи інструкції, завершити процес встановлення. Коли ви встановите це розширення, його можна закріпити на вашій панелі додатків. Натискаємо на ось такий пазл розширення і напроти нашого додатку натискаємо «Прикріпити» або «Відкріпити». І ви будете бачити його завжди зверху і натискати тут на це розширення. І так, розширення встановлено, ми переходимо на YouTube і обираємо будь-яке відео. Зараз я вам підібрала українську мову НУШ 5-6 класу Української школи онлайн. Для того, щоб встановити текстовий конспект, нам потрібно натиснути на транскрипт. І буквально за декілька секунд створилось ось такий текстовий конспект.
<clears throat> З додаванням стрічки часу. Це означає, що ми можемо обирати будь-який фрагмент тексту. Ну, наприклад, ми можемо побачити, натиснути на стрічку часу, і у нас
Тому що я використала просторіччя.
почнеться саме з цього моменту наш конспект уроку і наше відео. Ми можемо скопіювати як окремий якийсь фрагмент тексту, а можемо скопіювати повністю свій конспект. Коли ми натискаємо «Скопіювати», у нас копіюється буфер обміну, і потім ми можемо відкрити документ Word і вставити наш сформований текстовий конспект. Ви бачите тут стрічку часу, ви можете переглянути, де що вам потрібно запам'ятати, навіть даже додати до своєї відповіді може, а може бути додати до нотатки. І так, давайте підсумуємо, для чого нам потрібна ця нейромережа, яка встановлюється як додаток до нашого браузеру Google Chrome. По-перше, вона економить час. Замість того, щоб дивитися все відео, ми можемо швидко прочитати опис і дізнатися основні моменти. Покращує навчання, тобто описи можуть допомогти вам краще зрозуміти та запам'ятати інформацію з відео. І це може бути нам також корисним, якщо нам потрібно якусь інформацію перекласти якоюсь іншою мовою. Тобто ми можемо цей текстовий конспект ставити до перекладача Google і перекласти. І якщо також якісь люди ну, дуже погано чують, то це дає їм доступність до навчання, тобто для людей з особливими потребами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей!